Чотири клинці, квітка і пелюстка, надійний, вічний роду оберіг, мов крила пташки материнська хустка, спішу до неї я з усіх доріг. На хустці чорнобривці й колосся, одвічний символ багатьох епох. З-під хустки сріблом вигляда волосся, то срібло від усіх її тривог. Знайду й придбаю найгарнішу хустку, її пов'яжеш в перемоги день. І сльози щастя впадуть на пелюстку, і заспіваємо веселих вже пісень.
Всесвітній день української хустки цьогоріч набуває нового сакрального змісту і має на меті обігріти наших захисників та захисниць. Адже сьогодні, як і сотні віків тому, хустка – це невід'ємна частина української культури, це важливий атрибут нашого народу, що символізує любов та свободу, вірність традиціям і патріотизм. Це споконвічний оберіг як для жінок, так і для чоловіків і дітей. У Могилів-Подільському історико-краєзнавчому музеї Поділля хусток з різних часів є чималенько. Розмаїття жіночого аксесуару вражають кольорами, текстурою, візерунками. І не лише, каже директорка Світлана Вікторович, розповідаючи про історію українського оберегу.
У 16-18 століттях традиційним головним убором жінки Подністров'я була біла бавовняна хустка. Іноді прикрашали її геометричними фігурами, орнаментами різними. Вишивалася вона кольоровими нитками пізніше, також вишивалася золотими і срібними нитками. Якщо на хустці не було тороків, її в'язали вручну. Хустка була дуже дорогим оберегом. Коли людина родиться, хусткою вповивали. Коли дитину хрестили, її покривали хустиною. Також хустку одягали і наречені, приходили сватати дівчину, покривали її хустиною. Якщо дівчина хотіла вийти заміж, вона зав'язувала нареченому хустку за пояс. Також, коли йшов наречений чи то чоловік до війська, хустину давали йому у дорогу. Хустка мала велике значення для військового, адже хустина – це домівка, це дорога додому, це також любов його дружини до нього. Коли воїн гинув, цією хустиною покривали обличчя для того, щоб ворон не виклював очі. Хустка мала обрядове значення і на поховання людини. На хрест кидали хустку. Хустка при народженні і хустка при похованні. Хустину одягали і на свята. Квітчату хустку одягали на Великдень, святкову хустку, йшли до церкви. Також хустину одягали і в побуті. Це селяни, коли працювали біля хати, в полі, закривали обличчя, цією хусткою при вітрі, при морозі. Крім обрядового вжитку, хустина була і є потрібною в щоденному житті. Отже, в Україні хустка має побутове й обрядове значення. Сьогодні ми складаємо цю хустину нашим воїнам Збройних сил України для їхнього захисту, для їхнього оберегу, для їхнього скорішого повернення додому з перемогою.
Нині в рамках міжнародного марафону «Хустка оберіг для ЗСУ» українки передають захисникам та захисницям хустку, щоб та вберегла їх життя, стала частинкою домашнього тепла та любові, підтримки та віри в перемогу, аби, повернувшись додому, вони передали свій національний оберіг та символ життя власним дітям та онукам. Барвистими світлинами рясніють і соцмережі. Таким чином могилівчанки почали красуватися в хустині на традиційний манер.
Тож знайте, дівчата, в хустині жіночність. Чаруйте коханих, хай бачать їх очі, бо ви їхні панни. Таких більш немає. Лиш нас в Україні чарівні і гарні.